Слава Ісусу Христу!
Слава навіки, Юрій.
Віталій Олексійович, вільне володіння зброєю з метою особистого захисту підтримують п'ятдесят вісім відсотків населення України. Що Біблія говорить про це?
Ну, хочу сказати найперше, що українці багато чого підтримують, і аборти підтримують, і багато інших е, речей, які не до вподоби Богові підтримують. Це не означає, що якщо більшість людей щось підтримує, то це, то це вони правильно підтримують. Що Біблія говорить про це? Е, дуже таке, як то сказати, непросте питання. Взагалі є, ну, різні погляди на це питання. Я можу говорити тільки моє розуміння цього питання і як я розумію це питання через призму Святого Письма, яке я читаю, люблю і е, яке є авторитетом для мене. Я розумію, що інститут влади встановлений Богом. І е, дуже важливо, щоб правосуддя було в країні, щоб порядок був в країні, щоб злочинці були зупинені і всяке беззаконня було зупинене. Для того Бог дав владу. Для того є армія, для того є поліція, для того є відповідні служби, які мають це здійснювати і звершувати. Питання самозахисту, як звучить е, в питанні, або самооборони, це дуже делікатне питання. Е, навіть в законодавстві є багато прописано про перевищення самооборони. Тому, е, якщо людям дати вільне володіння зброєю, на мою думку, це буде велика катастрофа. Це моє глибоке переконання. Я вважаю, що люди, які йдуть на відповідні служби, як в армію, в поліцію, люди, які є треновані, люди, які є навчені, люди, які слідкують за законом і за ними слідкують, лише ці люди можуть виконувати функції влади, державної влади і управління, надані державою для них, щоб зупиняти злочинців і чинити правосуддя, а не будь-яка людина.
Люди не здатні на це. Тому я особисто не відношуся до категорії тих людей, які за вільне володіння зброєю. Більше того, хочу сказати, що історія знає випадки, коли християни, я би навіть сказав, благочестиві християни, застосовували зброю в своїй самообороні, і після того морально-психологічно вони не могли витримати наслідків, які після цього були. І не кожен справиться з цими наслідками. Тобто навіть якщо людина приміняє зброю і позбавляє когось життя, це дуже серйозний наслідок. З цим не кожен справиться. Е, тому Біблія говорить, що... Е, давайте прочитаємо послання до римлян. Я просто хочу це єдине місце, напевне, що прочитати. Взагалі комплекс е, біблійний, він, він е, великий в цьому питанні, але написано так. Кожні, кожна людина нехай кориться вищій владі. Це послання до римлян, тринадцятий розділ з першого вірша. Бо немає влади, яка не була б від Бога, а чинні влади встановлені Богом. Хто противиться владі, противиться Божій постанові. Хто противиться, той накладає на себе осуд. Правителі страшні не для добрих діл, а для злих. Хочеш не боятися влади, роби добро і матимеш від неї похвалу. Правитель Божий слуга, він тобі на добро. А якщо зло робиш, бійся, бо недаремно він носить меч. Він є Божим слугою, який відплачує покарання тому, хто чинить зло. В моєму розумінні, згідно Святої Біблії, люди, які є при владі, які наділені владою, як тут написано, він є Божий слугою, який носить меч. Це люди при владі. Тому я за те, щоб люди, які є при владі, як поліція, як армія, вони володіли зброєю, вони тримали порядок, захищали наші права, але не щоб кожній людині роздати зброю, так би мовити, для самооборони. Люди не, не здатні з цим справитися, люди не треновані для цього. І я думаю, що ми будемо мати більше клопоту і біди. До речі, в Америці вільне володіння зброєю.
Але ми знаємо, скільки е, багато вбивств, скільки багато, е, скажімо, люди, які купляють цю зброю, використовують її не по назначенню. І багато психічно хворих людей, і багато інших розладів, і десь там посварився або ще щось, бере зброю і починає її застосовувати і використовувати. Тому це питання таке досить непросте і складне. Для мене володіти зброєю і використовувати зброю може тільки офіційна влада, яка на це настановлена. Це, це моє розуміння писання.
Якщо у вас є запитання, на які ви бажаєте отримати змістовну та чітку відповідь, надсилайте їх за посиланнями, які ви бачите на екрані, або ж в описі цього відео. На ютуб-каналі «Нове життя» обласний єпископ Об'єднання християн віри Євангельської, досвідчений пастор та викладач Яцюк Віталій Олексійович надасть вам розгорнуту відповідь на ваші запитання. Отримайте відповідь на хвилюючі запитання чим пошвидше. Не відкладайте це на потім. Божого благословення!